Доброго дня! Перед вами механічний плиткоріз Bosch PTC 470 для різки плитки. Ну, я якось перший раз зустрічаюся з такою технікою, тому вирішив засняти. Взагалі-то у мене багато плиткорізів, але всі вони електричні. Механічні не бачив, тільки в магазинах. Цей плиткоріз справляє враження надійності. Тобто товстий метал, скажімо так, все надійне, все кріпиться надійними болтами. Мабуть, і в роботі він має бути гарний. Я так розумію, що оцим роликом ріжуть. Я просто зі всіх сторін знімаю, кому цікаво, можете на нього придивлятися. А я з радістю його можу продати. Ось така техніка. Всього найкращого. До побачення.